Сьогодні ми поговоримо про легендарну марку українських вантажних автомобілів КрАЗ. Вони були незамінною робочою конячкою в сільському господарстві. Вони перевезли тони корисних копалин з різноманітних кар'єрів. Вони транспортували найбільш передовий радянський пасажирський літак Ту-144. Саме КрАЗи працювали у найбільш небезпечній зоні, а саме безпосередньо біля 4-го енергоблоку ЧАЕС. І врешті-решт, саме КрАЗ є основною вантажівкою ЗСУ. Вони воювали і в 2014 році і продовжують нести службу і зараз. Сьогодні ми розберемось з історією цієї легендарної компанії. Як їй вдалося випустити більше 800 тисяч автомобілів? І чому в 2021 році з конвейеру зійшло лише 3 нових КрАЗи? А за 2022, 2023 і 2024 рік не було виготовлено жодної машини. Сідайте зручніше, тому що відео обіцяє бути цікавим. Але спочатку не забувайте про вашу найкращу вподобайку та підписку на канал. Мені буде дуже приємно. Ну і власне починаємо. Багато хто вважає, що історія заводу розпочалась в 1958 році. Але це не зовсім так. Підприємство з'явилось раніше, одразу по закінченню Другої світової війни, тобто в 1945 році. І його головним завданням було виробництво тимчасових мостів. А пізніше налагодився випуск і будівельної техніки по типу кранів. Загалом до 1956 року було виготовлено 600 мостів загальною довжиною майже півземної кулі, а саме 27 тисяч кілометрів. Але до нашого КрАЗа залишалось ще 2 роки. І за цей час на Кременчуцькому заводі встигли побудувати, уявіть собі, 14 тисяч ось таких комбайнів Q2. Ну і нарешті 1958 рік. Офіційно з'явився КрАЗ. Приблизно одночасно був запущений цілком цивільний краз 219 і цілком воєнний краз 214. Ну, що сказати, машинки зірок з неба не хватали. Наприклад, максималка становила 55 км на годину. А вантажопідйомність скромні 7 тонн військового краз 214 та 12 тонн цивільного краз 219. Але це не найцікавіше. От чисто заради інтересу, поставте відео на паузу і постарайтесь вгадати, який розхід цих машин. Відповіді можете написати в коменти, буде цікаво. До речі, ще більше цікавої інформації ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там публікуються дуже цікаві матеріали, тому заходьте, ви не пожалкуєте. Написали? Ну тепер я скажу відповідь. КрАЗ 219 їв 55 літрів на 100 кілометрів. Здається, дуже багато. А як на мене, то нормально, навіть трохи мало. А то військова версія краз 214 з'їдав нереальних 70 літрів палива на 100 кілометрів. Хоча й краз 214 мав привід 6х6. До того ж кабіна перших кразів була дерев'яною. Звучить ніби поганенько. Але навіть це можна подати як геніальне рішення і цілковиту перемогу. От уявіть собі, ви їдете засніженою дорогою за 200 кілометрів від найближчого міста. Раптом прибігає цілком дикий ведмідь.
Ламає трансмісію і з'їдає мотор. Що ви будете робити? Телефонів нема, вашу пропажу виявлять десь через дні два, і ще 2 дні будуть шукати. Тому ви цілком легко розбираєте цю дерев'яну кабіну, знаходите цілком реальні сірники, і у вас є цілком справжні дрова для багаття на ці 4 цілком холодні дні. Ну що казати, якщо дивитись на ситуацію з такого боку, то в тих піндосівських іномарок аналогів точно нет. Скільки було виготовлено кразів 214 та 219, точно невідомо. А це більше 25 тисяч вантажівок. Саме стільки зійшло з конвеєру в період з 58 по 63 рік. Проте конкретно КрАЗ 214 випускали аж до 67-го року. І за 10 років, в період з 1958 по 1968 рік з заводу КрАЗ зійшло ювілейних 100 тисяч машин. Частково це пояснюється тим, що з'явилось друге покоління КрАЗів, а саме найбільш легендарні машини, які всі так полюбили. КрАЗ 256Б, КрАЗ 257, КрАЗ 255Б та КрАЗ 258Б. Але по факту це можна вважати як рестайлінг попередніх моделей. І тепер дивіться, який цікавий нюанс. Друге покоління КрАЗів виготовлялося аж до 1994 року. Тобто ще раз, з 1965 по 94 рік майже нічого не змінювалося. Тобто 29 років випускались практично однакові вантажівки. А якщо врахувати, що між першим і другим поколінням також суттєвої різниці немає, то вже 35 років випускались практично однакові вантажівки. І за цей час їх склепали 750 тисяч. Про що це говорить? Про дві речі. СРСР – це планова економіка. В КрАЗу було лише два конкуренти – МАЗ та КАМАЗ. Але прикол в тому, що власником усіх трьох фірм був Радянський Союз. Тому ця конкуренція лише номінальна, а насправді її не було. В той самий час перше правило прогресу говорить, щоб був прогрес, треба конкуренція. От і все, радянська техніка, якою і був КрАЗ, відстали в розвитку. Друга річ, про яку ми можемо говорити, це шалена політика протекціонізму. Іншими словами, захист власного виробника. А ще іншими словами, величезні мита, якщо не заборони на ввезення закордонних машин. І воно то прикольно, до пори до часу, бо як то кажуть, що занадто, то не здраво. СРСР роками клепав абсолютно застарілі машини. Хоча ні, вони мали цілком прогресивну дерев'яну кабіну. Але й навіть якщо без жартів, ось так виглядає стокова кабіна 256-го КрАЗу. А от тепер ви бачите, як виглядає всередині МАН F90. Згоден, що й ця машина зірок з неба не хапає. Але у вас є крісло з амортизацією, кондиціонер, пластикова приборка, відносно зручні сидіння, підголівник врешті-решт. До речі, він же не стільки про комфорт, скільки про безпеку водія при зіткненні. На деяких машинах є спальне місце, а на КрАЗі, за винятком кастомних модифікацій, цього ніколи й не було. Цей список можна продовжувати ще довго. Можна взятися і за двері, де на КрАЗі немає навіть натяку на нормальні карти дверей. Тому якщо бути реалістом, то КрАЗ ще 70-х років минулого століття став морально застарілою машиною, а його популярність трималась виключно на плановій економіці.
Ну або ж на малій ціні, бо в 70-х-80-х роках 433 вантажівки закупила Велика Британія. А також ще пару тисяч розійшлись країнами Європи. До речі, в Німеччину було поставлено дуже багато кразів. Тобто спочатку вони йшли в Східну Німеччину, але після об'єднання попали й в Західну. Але от прикол, європейцям стоковий краз не продати. Тому його спеціально дооснащували нормальними сидіннями, обшивали пластиком приборку, робили шумоізоляцію, як на західних машинах. Бо на радянському кразі таких технологій з роду віку не було. І так далі. Ну а свої
Граждане и гражданки Советского Союза.
потерпять. Хоча тут варто ще й додати про третє покоління, яке з'явилось на початку 80-х років, а саме в 1978 та 79 році. Це такі машини, як kraz 250 та kraz 260. Що цікаво, його випускали паралельно з другим. В них вже з'явився більш-менш адекватний салон. Хоча до комфортної машини там ще було як до неба рачки. Але що прикольно, так це те, що вантажопідйомність цивільного 250-го кразу зросла до 15 тонн. Військовий 260-й міг взяти лише 9 тонн. Але воно й не дивно, бо він мав довести ці 9 тонн по лютому бездоріжжю. Тому це можна пробачити. Проте варто звернути увагу на ще один цікавий нюанс. Паралельно з серійними машинами створювалися і експериментальні крази. Наприклад, ось цей, що в мене на прев'ю, а саме краз 6434. Він не мав традиційних поворотних коліс. Посередині передня і задня секція були з'єднані шарніром. І саме навколо нього повертався корпус машини. Такі шарнірні автомобілі дозволяють досягти величезної прохідності, яка на рівні гусеничних платформ. Проте в серію цей краз не пішов. А тим часом Україна стала незалежною і краз став не радянським, а українським. Щоб втриматись на плаву, в 90-х роках було запропоноване досить таки успішне четверте покоління. Найбільш знаковими машинами стали краз 65055 Прораб, краз 6510, краз 6322. До речі, на основі саме цієї машини побудували першу дослідну САУ Богдана. А детальніше про цю самохідку ви можете довідатись в ось цьому відео. Але повернемось до кразів. До четвертого покоління відноситься ще й краз 5233. Ну то й що ми маємо по факту? У нас є дві цивільні та дві військові машини. Також нововведенням є те, що на крази почали ставити західні мотори. А це відкриває шлях на експорт, бо радянські двигуни були, м'яко кажучи, не екологічні. Четверте покоління випускається аж до сьогодні, ну або принаймні до 2021 року. Але якщо в 90-х це були більш-менш нормальні машини, а військові версії ще виїжджали за рахунок своєї прохідності, ну бо відверто краз завжди славився тим, що може вибратись з будь-якого багна. І далеко не кожна західна армійська вантажівка може запропонувати щось подібне. То зараз, у 2024 році, та й навіть у 2018-му, краз застарів просто по всіх фронтах. Нині він не проходить ні по екологічних нормах, ні по безпеці. Бо якщо не враховувати іконок на торпеді, то вона тут майже відсутня. Ні по розходу палива, ну і звісно, що по комфорту, його тут немає. От гляньте, як виглядає MAN TGX. А як краз?
Ну навіть попри те, що я прихильник до Кременчуцького заводу, бо він рідніше, ми маємо бути реалістами. З такою прекрасною машиною вийти на західний ринок майже нереально. І це навіть попри дешеву ціну машини. Якщо ви глянете на ось цю статистику, то в 90-х роках КрАЗ стабільно випускав по 20-30 тисяч машин. В 2000-х це число зменшилось до 2-3 тисяч. В 2010-х роках виробництво ще просіло до 1000 вантажівок на рік. А в 2020-х воно в принципі припинилось. Остання нормальна партія кразів була виготовлена ще в 2018 році, а саме 540 машин. Далі цифри вже просто смішні. Ковід і війна просто добили компанію, яка була створена для роботи в рамках планової економіки, а не ринкової, як треба. І п'яте покоління, яке складається з оновленого модельного ряду машин, абсолютно ніяк не рятує ситуацію. До повномасштабного вторгнення в нас була надія, що хоча б Міноборони триматиме КрАЗ на плаву. Наприклад, той самий Нептун чи Богдана мали бути на шасі КрАЗ. Але війна показала, що в нас є інше, також дешеве, але набагато якісніше шасі. І це чеська Татра. Що казати, ці машини вже й навіть мають автоматичну трансмісію. А щодо бронемашин КрАЗ Спартан, Шрек, Кугар, то вони вже й наче поступили в війська. І навіть нині воюють на фронті. Але російські удари прийшлись по заводу. Я не можу сказати, чи знищені потужності, чи ні. Бо, по-перше, це секретна інформація, а по-друге, я її навіть і не знаю. Але в мене є великі підозри, що завод не працює. Або просто там ремонтує машини. І за таких умов на передній план виходять дві інші, приватні компанії. Це українська бронетехніка та НВО «Практика». І це вже конкретно бізнеси, які орієнтовані на прибуток. Тобто створені для умов ринкової економіки. Як на мене, їх підтримка є набагато перспективнішою, ніж підтримувати існування тіні радянського заводу. А якщо ми вже й хочемо врятувати КрАЗ, то треба просто знести стару компанію, побудувати нову і дати їй цю саму легендарну назву КрАЗ. Це мають бути зовсім інші автомобілі. Можливо, навіть для цього треба буде піти на співпрацю з іншими фірмами, наприклад, з Renault чи Iveco. І цей бізнес має бути в першу чергу орієнтованим на дохід і на експорт. Так, можливо, після цього крази перестануть бути дешевими і прохідними. Можливо, вони будуть не настільки цікавими для нашої армії. Але от щодо цього, то вони вже і так не цікаві, бо ринок захопила Татра. Проте, як на мене, то це єдиний вихід з ситуації. А то знову ж таки, як працював КрАЗ раніше? Правління СРСР каже, нам треба 50 тисяч машин за 5 років. Ми даємо вам ресурси, а ви нам машини. Це планова економіка. Ви тут чули слова гроші, дохід, бізнес, прибуток? Отож, бо ні. А сучасний завод працює так. У нас є 2 мільйона доларів та 5 мільйонів інвестицій. Нам треба закупити обладнання, сировину, рекламу, дослідження і так далі. А в кінці кінців ми хочемо склепати 50 тисяч машин, на які зможемо заробити 20 мільйонів доларів. Ну, цифри я взяв зі стелі, але принцип ви зрозуміли. КрАЗ просто не може вижити в сучасному світі. А чи згодні ви зі мною, звісно, що напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал, я буду дуже вдячним. А зараз я дуже хочу подякувати моїм спонсорам, ви дуже допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі.
А зараз давайте розберемось з нашими БТР-3. Куди вони поділися? Або ж раджу глянути ролик про найстарішу техніку російсько-української війни. Якщо ви ці відео вже бачили, то тут буде ще один ролик. Слава Україні!